Всім привіт! Сьогодні я покажу, як построїти будинок на дереві у Майнкрафті. І так, починаємо. Ставимо 4 блока дуба вверх. Ось так от. Все. І окружаємо їх отак от листям. І так ще раз другий слой. Так. І так. Ось так от. Потім беремо і обрізаємо края. Так. Так. Один, два, три. Так. Заставляємо листям. Вот так вот. Беремо, робимо вот так от кришу. Так. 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 Вот так от. Все. Тут робимо дирочку. Один, два, три. Ставимо люк. Так. Ламаємо три блока листви. Ставимо два блока дуба, на нього ліжко. І ламаємо. І потім під ним листву. Все. Тепер ставимо вашу верстак, пічка, скриньки, ну і коврик. От що у нас виходить отакий от будинок на дереві. А на цьому все, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.